Друзі, сьогодні хочемо вам анонсувати на продаж два дачні будиночки, які знаходяться на третьому причалі в місті Черкаси. На території вісім будиночків, огороджені вони воротами, тобто своя закрита територія. Наш будиночок третій від води. Так, зараз покажемо. Ось така сосна поруч, сосновий ліс. Дуже гарно пахне хвоєю. Ось один будиночок, він одноповерховий. Так, ось кухня, кондиціонер, газова плита. Є дві власні спальні, які вже облаштовані меблями. Так, і дитяча. А також є санвузол. Тут є власна скважина та свій септик. Так, і ще покажемо другий будиночок. Ось тут закрита територія.